Ті, що випромінюють світло. Добрий янгол. У невеликому селі в'єтнамської провінції Біндінь живе дівчина на ім'я Тгінга. Кілька років тому вона почала світитись. У темряві її тіло випромінює неймовірно яскраве мерехтливе світло, навколо голови видно величезний сяючий німб. А від рук, ніг і тулупа виходять золотаво-жовті промені. Батьки водили доньку до різних знахарів і цілителів, які здійснювали над нею магічні ритуали, возили навіть до Сайгону, щоб показати медикам, проте жодних відхилень у здоров'ї Тгі виявлено не було. Дівчина як світилася в темряві, так і досі світиться. Сумніви й побоювання Тгі та її батьків розвіяв дуже відомий у В'єтнамі знахар, який пояснив, що це Божа благодать, дана ніби авансом за рахунок майбутніх благих справ. Намагайся жити так, щоб завжди бути для людей добрим янголом, порадив знахар. Дівчина послухалася цієї поради. Тепер, де б вона не з'явилася, одразу наступають мир та злагода. Ті, хто посварилися, миряться, а хворі почуваються краще.